Ну що, дивимося, які АТБ пропонує акції нам цього тижня. Так, є акція на ось таку крупу пшеничну по 33,70, сочевиця 50,40 і ось така крупа кукурудзяна 27,90. Ось такий рис 68,90. Макарон ла паста черепашки 35,30. А ось така лапаста спагетті 35,50. Мандаринки 47,95. Ось така хурма персимона 99,95. Томати тепличні 99,89. Пекінська капуста 24,95. Шерлок чай 88,30. Кава Форт 51,80. Тут поруч є Форт по 149,90. Ось така пачка. Сир кисломолочний біло 40,90. А ось такий кисломолочний сир безлактозний 67,60. Є ще від своя лінія 53,50 ось такий. І є ще ось такий нежирний 52,50 гривень. І є маленькі. Молокія 0,2% 40 гривень 40 копійок, 5% 43,60 і 9% 46,30. Сметана молокія 49,90. Кефір Галичина нежирний 42,50. А ось такий яготинський 2,5% 52,60. А просто наше 54,90. Масло яготинське 112,20. Вареники з картоплею та вершками 75,90. Вареники з вишнею 63,90. День у день 39,90 і три ведмеді 82,90. І ще є три ведмеді з картоплею 67,90. Ось тут вони. Молоко ферма 3,2% 53,90. Сьомга, ось такий стейк 76,75, це є ціна за 100 грам. Київський пломбір ріжок 33,90. Ось я його пробувала, він досить смачний. Є ще поруч Олівер Сміт 31,90 і Бруть Донат 25,70. Не бачу його, а ось він. Ось таке ласунка морозиво 32,30. Вишня без кісточок 122,50. Суміш овочева для яєчні швидко заморожена 41,40. Шоколадки Лакмі 139,50, 117,90 полунична ось така, і кокосова також 117,90, і з арахісом також така ціна.
Пористі Міленіум 57,40. Є чорна, молочна і біла. Мілка 54,90, звичайна молочна. Є акція на таку каву еспресо 129,90 і ось на таку львівську традиційну 154,50. І є на Якобс Монарх також акція 699,90 в зернах. Ловарі по 47,20, 49,50, 49,50 і ось такі 49,50. Майонез ось такий провансаль 32,50. Шпроти 80,70. Ось таке філе скумбрії 81,30. Ось таке 78,60. Скумбрія 53,50. Паштет шпротний 39,80. Ось такі шпроти в олії 72,90, філе лосося 77,60. Сардина 45,90. Є багато акцій на корм для котиків по 15,70, по 15,20. І ось на такі баночки по 30,60. Ось такі по 14,20, по 12,60 є, по 14,20, навіть є по 9,60. Тільки зараз закінчилося. А ще є по 10 гривень. 10,60. І ось такі по 10,60 є. І ось такий. І кітікет по 13,90. Чумак 83,80 на акції. Форель 264,70. І ось така є по 215 сьомга, по 215,90 сьомга. Тушка курки охолодженої наша ряба 11,39 за 100 грам. Стегно чеботурка 12,59 за 100 грам. І ось таке є філе стегна. Філе стегна по 22,87 за 100 грам. Грудка наша ряба 16,47 за 100 грам. Шашличні ось такі ковбаски свинячі 103,50, це м'ясо. Крем-сир біло 43,90. І ось такий є крем-сир 64,30. Мікс 26,30. У АТБ також появилися подарункові набори на Миколая 224,80, 296,40. Ось такий віночок 352,60. Хатинки ось такі 132,80. Є ось такий від Марс 285,90. Тут є 215 грам. Є адвент-календарі, ось такі Міленіум. Київ вечірній 304,30 на акції. Ось такі цукерочки також на акції 304,30. Менші трішки. А ні, це інші зовсім. Асортимент 150,90. Оселедець 132,50.